Вітаю! Сьогодні 25 листопада і це мій корисний сніданок. Готую сніданок. Ось такий набір придбала, дуже чудовий. По-різному його складають. Буває, що ось це звичайна морковка, це біла морковка, а буває фіолетова ще морква, жовта, зовсім фіолетова, у якої навіть всередині немає стержня такого помаранчевого. Так, тому я полюбляю такі набіри. А це пастернак. Так, петрушки нема, але ж вона і не потрібна мені сьогодні, бо ми будемо робити вінегрет. А це картопля фіолетова, супер. І я ага, і ще таку гілочки чабрецю кладуть. Так. І я буду так варити з чабрецом. Дуже гарні люди, так? <laughs> Дуже гарні люди, які вирощують все. Але ж я ще додам звичайного бурячку. Звичайного. Так, і додам звичайної картоплі. Ну, вона трошки незвичайна такої форми, але ж на смак звичайна картопля. Так. І це ще не все. Так, а мабуть і все, не знаю. Ось це потрібно відварити, помити і покласти вже в гарячу воду. Так. І якщо ви знаєте, що у вас картопля розтріскується, то потрібно ще воду посолити гарно. А я думаю, що ця картошка не буде лускатись, так? Чи як сказати? Потрібно подивитись українською мовою, як правильно. Тому я воду не буду солити. Але ж в гарячу воду це однозначно, щоб не виварювались наші вітаміни. Ой, дивіться, що у мене тут. Ага. Ви знаєте, що це таке? Ой, ось це вже все. Не можна обрізати. Це потрібно викинути. Так, це хтось гриз. А гризуни – це розносчики всілякої зарази. Тому це обов'язково викидайте. Не можна обрізати, не можна економити на своєму здоров'ї. Це викидаємо. Ох, і гризун. Так, це я викину. В мене ще є бурячки, то я ще додам бурячок такий. Ось так. Багато, дуже багато це буде для вінегрету. Ну, мабуть, сьогодні вінегрет буде, а завтра шуба. То роблю.
Скласти корінці потрібно так, в залежності, що ви будете першим виймати, що швидше приготується. Пастернак швидко готується, потім картопля, потім морква, потім буряк. Таким чином і складуємо. Але ж я ще побачила, що у мене ось таке. Так. Топінамбур пропадає, пов'яв. І я думаю, що нічого страшного, я його відварю. Не знаю, буду до вінегрету класти або ні, але ж дуже-дуже чудово потім використовувати, додавати до оладок. Це просто так, пастернак і топінамбур. Це виходять супер-супер оладки. Так. І нічого страшного, якщо вони вже трошки зав'яли. Але їх дуже-дуже швидко потрібно виймати. Вони саме бистро, бистро варяться. Так, заливаємо окропом і варимо. Зібралась одна вінегрет зробити. Немає огірків, немає горошку. Тому я піду до крамниці. Так. А поки заварю парило звичайне. Так, я його вживаю. Потрібно накрити, настояти, процідити і вживати. Навіщо парило звичайне? Ну, одне парило. Відпарювати. Наші предки відпарювали горщики, щоб вони були гарнесенькі, щоб все гарно зберігалось. Ось я і відпарюю так все, що всередині в організмі, так, чищу. Це я шуткую і не шуткую. Обов'язково читайте про парило звичайне. Це дуже гарна трава. І, мабуть, противопоказань немає. Так, можна вживати сміло. Так. І ще я залью окропом родзинки. Це я буду родзинки з перцем робити, ви ж пам'ятаєте. Ну, якщо не пам'ятаєте, то подивитесь далі. Заварю чай. З собою потрібно зараз брати чай. Обов'язково. Холодна пора року. Потрібно, щоб у вас такий термос був з собою завжди. Не купувати там каву десь, не пити. А щоб захотіли чогось зігрітися чи просто попили вітамінного такого. І сьогодні ось такий збір. Це родзинки і журавлина сушена. Ось так.
І ще барбарис червоний. Барбарис — це просто супер. Та все супер, все. Журавлина — це просто клад, кладенець. Ага. І ще горобини покладу. Ось так. Ось я одразу її туди кину. І ось такий набір у мене буде. Так. І можна завжди когось пригостити. Це супер пропозиція. А якщо у вас ще буде така звичка дійсно так робити, це точно супер. Так. Це готово. І що я сьогодні продовжую вживати лакрицю, а саме солодку, чищу лімфу. Так, я ж вирішила чистити лімфу 21 день. Так, чому не 14? Бо я таблетки спочатку вживала, а потім знайшла ось це у себе. І мені дуже сподобалось. Ви знаєте, ви просто от проковтнете, так, чайну ложку, зап'єте водою, і ви відчуєте, які чисті зуби у вас одразу стають. Так. Це просто супер. Тому чищимо лімфу. І ще вугілля сьогодні я приймала. Так, що я згадала? Згадала, що я сказала, знайшла ось це. У мене ж іще щось є. Зараз покажу. Дивіться, про що я згадала. У мене ж корінь солодкий є. Такий гарнесенький, так гарно порізан. Ой. Це ж я купила в китайській крамниці. Потрібно використати. Тому завтра я буду не таблетки солодкі, ні порошок лакриці, а ось ці коріння заварю. Це буде завтра. Так, а зараз я до крамниці за огірками. Як я і казала, топінамбур перший приготувався, він збільшився. Так, нормальний став. Потім я достала ось ці жовті бурячки, картоплю, моркву. А потім достала буряк. І він все одно ще не готовий. І це я ставлю до духової шафи. Так, і доготовлюється, і тоді Салати любі будуть смачненькі, смачненькі, і не буде зайвої рідини в салатах. Так, це супер. А ось це я доварила трошки більш до готовності вже. І зараз будемо... Так. Зараз будемо їсти вінегрет. Звичайного буряка не буде, бо він ще не готовий. Але ж ніхто не помітить, бо такого кольору так, картопля, все гаразд буде. Жовтий буряк, цибулька салатна, картопля, пастернак, морква і біла морква. І огірки. Огірки я придбала чудові, чудові. Я зазвичай тільки солені огірки вживаю. Але ж ці можна вживати, так? Бо вони називаються виноградні огірки. Так, мабуть, сок винограда. Я перечитаю, оцт є тут чи нема. Так що поріжу, а тим часом з'їм родзинки. Вже 2 години пройшло, як я вжила сорбент. Тому можна мені вже. Та можна вже їсти, так? Так, навіщо я їм родзинки? Я надрізаю і вставляю чорний перець всередину і ковтаю, запиваю водою. І вже сьогодні 8 штук. Так, скільки тут? Так, 8. Починала з однієї родзинки, потім 2 і до 9. <laughs> Так. А сьогодні вже на зменшення. 8, завтра буде 7, і що? І 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1, і я буду здорова. Так, у мене не буде камінців у нирках. Так, я не шуткую. Це дуже гарна така річ від камінців у нирках. Родзинки проковтнула, салат порізала. Так. Що я? Ну, не такого кольору салат, але ж нічого. Бурячок тут є жовтенький, і морква біленька, і пастернак біленький, все добре. Так, але ж я ще додаю яблучко. Яблучко це я додаю і до олів'є. Це супер. Так. Мабуть, я за кадром перемішаю, так? А мабуть, і не буду. Зараз ось так перемішаємо.
О, там бурячок жовтенький. Яка краса! Кольору не вистачає, так? Ну, нічого. Головне, щоб смак був гарнесенький. Так, насипаємо. Так. Так. Досить. Поспішаю, ну. Але ж свіже їм. Так, розторопши, олійку додаю. Все. Ви знаєте, що зараз буду робити? Так, дякувати Всевишньому за їжу і всім, хто створив її, всі, хто заработав на цю їжу, і їжі. Дякувати буду. А ще 2 хвилини дивитись. Навіщо я так роблю? Дивіться, в опису буде посилання, де Садгуру розповідає, навіщо 2 хвилини дивитись на їжу. Все. Я це буду за кадром робити. А ви знаєте, у цьому щось є. Подивитись 2 хвилини на їжу і перший ковток запам'ятати. Так. Враження від цього ковтка. Так що я так зробила, а зараз хочу при вас спробувати, щоб сказати, що це за вінегрет. Ага. Незвичайний. Незвичайний. Так, не знаю. Дуже смачний. Мабуть, із-за огірков. І пастернак же дає смакоту. І пастернак м'ягесенький таке. Дуже цікаве. Але ж, я думаю, потрібно трошки солі додати, бо огірок солоденький. Так, я при вас хочу спробувати ці виноградні огірки. Ну, вони ж смачненькі, але ж солоденькі.
Тому салат, вінегрет мій потрібно посолити. Так, це я зроблю. Дуже смачні. Якщо наступного року я спробую так приготувати. Так, виноградні огірки. Ну, це буде не скоро ще. А що я хочу сказати? Ось це запечена курка з яблуками і не винограда. <laughs> З яблуками і апельсинами. І я ще зверху змащувала саме якимись спеціями імбір. І ця курка вийшла дуже-дуже соковита, дуже соковита. І хто хоче соковиті курки, дивіться вчорашнє відео. Це дійсно смачно. Хто скаже, куртку, хто не може курку запікати? Але ж подивіться і спробуйте. Вона на другий день м'ягесенька. І дивіться, от оце грудинка, і вона легко вілкою розділяється. Смакота. Добре. Смачного вам і мені. Буду їсти. Я не знаю, дуже смачно. І це смачно мені, що я голодна, або що так смачно приготувалась, не знаю. Бо я два рази на день їм, для мене все смачно. Так, це я шуткую, ви самі зрозумієте все. З'їм ще хурму і все. Швиденько по справах. Поспішаю, але ж все одно нагадаю вам. Відкрили якусь консерву, особливо якщо рибну. Обов'язково, якщо одразу не з'їли, перекладіть до скляної тари, до чогось скляного. Так. А якщо ви в томаті купуєте, то я взагалі в томаті рибу не раджу. Добре, це таке моє бачення, але ж це так потрібно робити. Так, і у мене ще ось таке чудо вже я при вас замочувала, так? Це пажитник проростає, а це пшениця полбе проростає. І це можна додавати до салатів, навіть до ось цих, як хто побажає, а можна зробити смузі. Я ввечері буду додавати до смузі. Все, бережіть себе, ходіть здорові, па-па.
Поспішаю, але ж хочу показати. Дивіться, яка смакота виходить. 80% готувалась у воді і потім доготовлювалась у духовці. Так, до речі, буряк ще доготовлюється. Але ж це така смакота буде, ви не уявляєте. Так що обов'язково запікайте овочі. Але ж, якщо їх запікати одразу, не те виходить. Ні. Все.